Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про те, що терпіння військових таке лопнуло. Ось один із фрагментів спілкування військового в Раді з депутатами.
Що я десь не прав в чомусь. Я кажу, недовіра до вас повна. Ви, ви нам туди нічого не дали. Я був на нулю і не один місяць. І я о, з Пе- з Петропавловки тільки волонтери допомагали. Слава Богу, це, це настоящі люди.
Да, волонтерам дякую.
Про тільки, ті, тільки вони, все, остальне все, остальне все ви, ви забили на нас хер большой.
Тільки їм тут. І, і людям.
Хорошо, що ми вижили, ми прийшли. Ми прийшли, я спрашиваю, почему у вас зарплата більша, ніж у мене на нулю? З яких ділов це? Скажіть, об'ясніть мені.
Значить, всі офіційні запити надані вами і відповіді, які були усно, були надані.
А я так і знав, що ви почнете, давайте по-людськи.
І ще одне відео з головою: двісті п'ятдесят відсотків премії собі піднятко.
Органів сільська рада вирішила встановити у двадцять четвертому році щомісячну премію Сидору Роману Ярославовичу, голові Розвадівської сільської ради в розмірі двісті п'ятдесят відсотків посадового окладу та державне професійне свято в розмірі посадового окладу. Встановити у двадцять четвертому році щомісячну надбавку сільському голові за досягнення праці в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу, при наданні щорічної основної відпустки виплачувати сільському голові матеріальну допомогу на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячної зарплати, контроль покласти на комісію з питань фінансів і бюджету. Це таке саме рішення, яке було минулого року. Голосую. Я не голосую.
Сидор не голосує. Боднар Іванка. Болиха... Це... А ми потім можемо внести пропозицію поквартально?
Голосуємо.
Болихан Тетяна утрималася, Бурмас Роман. Павликович Олена. Гриця Роман.
Але ми не чуємо голосніше, бо попередньо всі було чути.
Дудка Зоряна. Зобнів Андрій. Коц Богдан. Кухаришин Іван. Матвіїшин Володимир. Мелешко Роман. Угоновський Богдан. Угоновська Христина. Оленич Андрій. Пушкар Андрій. Страхальський Богдан. Цимбалюк Іван. Шимко Олександр. дванадцять за.
Дякую.
Рішення прийнято.
Написав, на зарплати військовим не вистачає чотириста тридцять мільярдів гривень, а от у депутатів та колишнього міністра оборони Резнікова все гаразд, пише Максим Голосной.
Ви коли-небудь чули, щоб слугам народу не вистачало бюджетного фінансування їхніх зарплат, премій, доплат та різноманітних компенсацій? А про затримки виплат депутатам та високопосадовцям оздоровчих складається враження, що це якась каста недоторканних дармоїдів, до того ж з використанням терміну придатності. Сьогодні на загальнодержавному рівні українцям повідомили, що на зарплати військовим у дві тисячі двадцять четвертому році не вистачає чотириста тридцять мільярдів гривень. Гончаренко. Тоді постає логічне питання, за які кошти будуть утримувати тих, хто попав під примусову мобілізацію. На зарплати військовим у дві тисячі двадцять четвертому році не вистачає чотириста тридцять мільярдів гривень, зазначив Гончаренко. На засіданні комітету з нацбезпеки озвучили інформацію щодо дефіциту бюджету Міноборони на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про це заявляє у своєму Telegram-каналі народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, дефіцит становить тридцять шість відсотків або чотириста тридцять мільярдів гривень тільки по статті видатків грошове забезпечення П С. Військовим прикро читати такі новини, це деморалізує, тому як військові добре розуміють, аби на загальнодержавному рівні під час війни менше крали та не витрачали гроші на розважальні шоу, перекладання бруківки та будівництво стадіонів, то і питання відсутності належного фінансування військових не виникало б. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.